Починаємо новий день. Сьогодні сімнадцяте травня. Також їдемо у місто Кентербері і заїхали в заправочну станцію. Вже снідаємо. На сніданок взяли салат та булочки з кавою. Мені подобається це місце, дуже затишно. Де люди? У цьому місті немає людей. Так, куди ми сьогодні заїхали? Ми заїхали у місто Кентербері і зараз прямуємо до Кентерберійського собору.
Canterbury is very much like York.
Yeah, I can York it's uh, Scandinavian Viking culture and Canterbury it's Saxonian place. Весь Кент – це більше саксонська культура. Кентербері я чула в минулому. Є таке оповідання Кентерберійські розповіді Чосера. Ми знаємо, що кентерберійський єпіскоп самий головний у церкві Великобританії, тому ми так можемо зрозуміти, що собор Кентербері самий головний собор у Великобританії. Тут дуже красиво.
Go left.
Ми зайшли до сувенірного магазину. Так, оце Джефрі Чосер, Кентерберійські розповіді, книга. Гобелени. Ціна сто шістдесят п'ять фунтів за такий.
That's, yeah. I don't believe in churches having to pay for a church. That was God never, ever.
Canterbury було засновано святим Августином в п'ятсот дев'яносто сьомому році нашої ери.
It's beautiful, isn't it?
Величності нагадує Нотр-Дам де Парі у Парижі. Сказала, що Річарду нагадує Кентерберійський собор, він сказав Нотр-Дам де Парі, також як і мені. Вражаюча краса.
So we're coming up now to the chapter house, and this is
В Кентерберійському соборі Оце особливе місце предназначене для молитви за український народ. І це дуже вражаюче та дуже трогає. Тут ми бачимо людей зі всього світу, хто моляться за мир в Україні. І навіть ми з Річардом зараз побачили азіатську дівчину, яка тут молилась. І ми також тут помолились за мир в Україні. Дуже торкає те, що люди всього світу моляться за те, щоб в Україні наступив мир. В Кентерберійському соборі також є каплиця для молитв гугенотів на французькій мові. Розповідається цікава історія про те, як християнство зародилося в цих місцях у Великобританії. Берта була християнською принцесою, вона вийшла заміж за Етельберта, язичського короля Кенту. Етельберт то був саксонський кінг, і він правив цією частиною давнішньої Британії. І вона розпочала християнство через своє заміжжя з Етельбертом, з язичським королем. І це розпочалось в п'ятсот дев'яносто сьомому році. В Кентерберійському соборі ми також знайшли таку фреску, яка розповідає історію святого Юстаса. Він був знаменитий тим, що побачив видіння Ісуса Христа, і після цього його возвеличили у святі. Це захороніння короля та королеви. Король Генріх четвертий. Великобританією наприкінці чотирнадцятого століття і на початку п'ятнадцятого. Захороніння Едварда Плантагенета, якого називали Чорним принцем. Він правив Великобританією та прожив лише сорок шість років. Він жив з тисяча триста тридцятого по тисяча триста сімдесят шостий рік. Це чотирнадцяте століття. Дуже приємно бачити людей зі всього світу. Також ми Чуємо, що тут і американці сюди приїжджають, ч- чуємо по розмові. І також із Латинської Америки, і з азійських країн. М, Дуже здорово. Першим ділом ми відвідали Кентерберійський собор. Це головне місце у Кентербері. Е, Також е, ми вважали, що тут населення близько сімдесяти тисяч чоловік, але е, провірили в інтернеті, і там е, згадано сто шістдесят п'ять тисяч чоловік у е, Кентербері. Але ми так вважаємо, що це не лише у самому місті, але і вся околиця, тому що місто само по собі невелике. Кентербері – це історична, культурна, м, літературна спадщина Великобританії. Дуже красиве і чудове місто. Ми бачимо багато турист, туристів зі всього світу. Тут дуже приємно прогулюватись та просто знаходитись у цьому місті. Яка мила будівля. Have you mentioned about these walls something?
Yeah, the, the Canterbury, like York, is is surrounded by a city wall. So this is not.
Roman.
Um, I don't know whether it was original. It might have been, but but certainly Norman anyway. You know, so so some of the not all of the walls are still existing, but but these are at the moment.
Some remains.
So yeah.
Це е, давні стіни е, міста Кентербері. Ми не знаємо, чи це ще з римських часів, чи е, з саксонських, але це ду- е, давнішні стіни, які е, указують на дуже багату історію цих місць.
Знайшли інформацію про ці ворота. Вони дійсно були ще збудовані при римлянах в двісті сімдесятому році. Розпочали будівлю цих стін. Це ще римський період Великобританії. І назва була Кантіакорум. З цієї назви пішла назва самого міста, потім Кантербері. Ще одна з центральних вулиць Кентербері. І тут ми натрапили на ринок. Тож трішки прогулюємося по магазинам. Тут я побачила Oliver Bonas, це один із моїх улюблених магазинів. Тут приємно просто подивитися і все приємно для очей. Мені подобаються отакі от кольори для домашнього інтер'єру. Дуже теплі та тендітні.
The sun comes out for me.
Хай-стріт – це головна вулиця. Собор видно з усіх боків. Будівля дуже специфічна. Королевський музей та бібліотека.
Одні з міських воріт, і в Кентербері близько шести-семи отаких от е, давніх воріт. Цікаво спостерігати, що в таких е, старовинних британських будівлях зараз е, знаходяться турецькі перукарі, е, також азійський чай, е, потім е, грецький посуд, е, американські солодощі та все таке інше. Цей готель у Кентербері був згаданий у творі Чарльза Дікенса. Будемо обідати в цьому кафе. People are here. Багато людей тут, але е, тут туристи, тому е, всі місця, які ми відвідуємо, всі е, переповнені людьми.
Shall I go here?
Готуємо з Річардом в Кентербері.
Cheers.
Yes, it's very beautiful building here.
Okay, thank you. Oh, that was quick.
Зараз ми взяли карі. Це чудово. Ми залишаємо Кентербері. Також зараз будемо вже відправлятися до Лютону. У нас останні дні багато переїздів, багато міст побачили у ці дні. Йдемо до машини, тут дуже вузькі вулиці в Кентербері. Навіть важко припаркувати машину для людей, які тут проживають. Історична будівля Кенту.
В'їзд до Лютону. Тут знаходиться аеропорт, і у нас літак вилітає завтра вранці. В маленькій, але дуже зручній кімнаті ми зупиняємось на одну лише ніч. Завтра вранці у нас виліт. В кімнаті також все необхідне, що нам потрібно. В такій кімнаті дуже зручно зупинятися, коли приїжджаєш в аеропорт. У City Hotel зі сторони виглядає як старовинна будівля, а всередині дуже сучасна. Дуже гарна локація. Там навпроти отелю є навіть овочі та фрукти. Ми так трішки прогуляємось, тому що нам потрібно відпочивати. Так, це магазин. Це ми бачимо, як виглядає як якийсь торгівельний центр. Зараз перепровіримо, можливо. Тут кав'ярня з тістечками, можливо, з кавою, чаєм. Щось таке б хотілося б також. Симпатичне кафе. І мені також тут подобається, що можливо купити якесь тістечко. І все це лише через дорогу від нашого готелю. Час зголоднів, і він вирішив повечеряти. А я лише трішки скуштую, а собі замовила лише чай та тістечко. Просто щоб щось перекусити перед дорогою. А наїдатися не хочу. Морковний пиріг з заварним кремом. А це якийсь новий десерт. Він називається кунафа стробері. Я не знаю, що це таке. Ми це все вдвох скуштуємо. Нам просто цікаво скуштувати цей смак. Дуже смачні страви, і також це гарна ідея брати декілька страв, як ми сьогодні взяли три, і ми вдвох їх ділимо. Потрішки їмо, і Е, Куштуємо декілька страв і з'їдаємо не дуже велику кількість їжі. І оцей десерт е, е, з полуницями, який називається кунафа strawberry, нам дуже сподобався. Ми не знаємо, що це таке. Можливо, це якась фісташкова халва чи щось таке. Я такого ще ні разу не куштувала, але дуже гарний.